Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися прогноз на липень для левів. І перш за все хочу е, привітати левів, які народилися в липні, у яких будуть починатися дні народження. Я вас вітаю, ви такі вогняні, запальні, шикарні і бажаю вам такими ж залишатися. Сяяти, показувати себе, жити це життя і насолоджуватися ним. Я сама у відпустці, до речі, тому такий буде прогноз доволі літній і легкий на двох колодах. Давайте дивитися, леви, що вас очікує у липні. Який буде для вас місяць? Липень, леви, двійка мечів, угу. З трійкою мечів. Прекрасно. <laughs> Давайте ще щось достанемо і вже розкажу вам повну історію. Так, леви. М, це мені більше подобається. Угу. Значить так, початок у вас, звичайно, такий собі. Двійка мечів з трійкою мечів – це значить, що ви щось з кимось не поділили. Посварились там, або засмутились, або думками сам, самі себе накрутили, а ми це вміємо, знаємо, практикуємо. Да? Тобто оці дві карти говорять про те, що на початку місяця може бути конфлікт, реально може бути. І він може бути як у вас в голові, так і от якби фізично з кимось можете не поділити щось, не зрозуміти когось, можете... Коротше, може бути конфлікт. Але а, оце е, рицар е, жезлів, лицар жезлів, це ви. Ви все розрулите. От просто от вам кажу, ви все розрулите, у вас по лицарю жезлів прям ввімкнеться оцей турборежим, все зробимо, все буде класно, все організуємо і все з задоволенням. Бачите, там і на коні, і з барабанами, і з вогнем. Тобто оцей вогник, який у вас є, він врятує повністю вашу ситуацію, ви самі все розрулите, все буде класно і підете в своєму напрямку, який вам, власне, потрібен. Да? Тобто оці думки, там, можливо, переживання, які будуть, ви їх самі собі розрулите. Да? Ем, і далі колісничий зі світом. Е, колісничий говорить про те, що можуть бути якісь поїздки, наприклад. Да?
Можуть бути які, і по світу подорожі. От взагалі ці дві карти говорять про подорожі. Кудись поїдете, щось побачите, якісь моменти. Перегорнутість тут говорить про те, що можуть бути моменти, коли там, наприклад, щось з машиною трапиться, або відміниться е, ця дата, або перенесеться. Да? Потім е, можуть бути, але все одно світ якби говорить, що воно відбудеться, але, можливо, трохи пізніше, не так, як ви е, думали. Да? І е, плюс світ якби вам такий, як такий м, маячок, що все буде добре. Да? Тобто е, він все упорядковує, він, е, остання, остання карта в циклі старших арканів, і вона, власне, говорить про те, що не турбуйтеся, навіть якщо щось відміняється, скасовується, то все буде добре потім. Да? І колісничий – це, власне, про оці поїздки, подорожі, також це реалізація в роботі. Можливо, візьмете відпустку, поїдете відпочивати. Да? Але е, колісничий, ну, також реалізація в роботі, показ себе, своїх якостей. Це буде, можливо, з якимись перепонами, але все одно завершиться позитивно. Ось так. І давайте ще візьмемо наступну колоду Таро Універсальний ключ і подивимось на ній, що очікує левів у липні. Зірка. О, клас, зірка мені подобається. Зірка – це про пошук, ем... знаєте, це такий стан більше. Це стан, коли хочеться фантазувати, мріяти, коли хочеться пошукати для себе нові варіанти, і вони знаходяться. От зірка – це карта, коли ми вміємо себе презентувати, коли ми вміємо себе умовно рекламувати. Дуже класна карта для соцмереж, якщо ви займаєтесь. А, зірка – це про нашу така, знаєте, путіводна звізда, коли вона показує шлях, куди йти. Тобто ви по зірці в липні місяці можете прям чітко, або не чітко, або отак от, знаєте, там поміж, поміж всього побачити, куди вам треба. От ви просто побачите, куди вам треба. Ви просто зрозумієте, да? Якщо отут колісничий перегорнутий, в якийсь момент буде стопор в чомусь, світ це витягне, і ви зрозумієте, ага, мені туди, мені цим треба займатися. І в роботі, і в особистому житті, і в, не знаю, в реалізації, в якихось комунікаціях і так далі. Тобто це сильний прояв е, такого, знаєте, надії, я би сказала, що все буде класно, що все буде добре, я тепер знаю, куди мені йти, я тепер знаю, що мені робити. Оце зірка. Вона дає надію. Звичайно, вона говорить про те, що, можливо, від чогось треба буде відмовитися, да? Але при цьому Е, ви будете отримувати набагато крутіші результати потім в перспективі. Так, давайте далі. Що у левів у липні? Справедливість. Хм, такі сильні карти на... Ой, дурень, клас. Про що дурень? Про трійку пентаклів. Давайте поясню. Справедливість – це якісь справи, які стосуються документів, бюрократія, стандарти, специфіка, структура, чому треба слідувати, закони. Можливо, в суд підете, можливо, будете нотаріально оформлювати документи, можливо, щось перероблювати, можливо, на роботі якісь процеси пов'язані з документами, можливо, до речі, будете оформлювати там свій брак, да, з кимось. А, тобто от справедливість пряма, вона про всі оці такі документо, документообіг або про те, що треба слідувати закону. Да? Тобто робіть все відносно закону і все буде класно. І відносно от справедливість як прогностика буде говорити, що ви будете, напевно, займатися от такими речами, які будуть вимагати е, скрупульозності, структурності, щоб е, все було по поличкам, і тоді буде класний результат. І дурень, е, власне, тут говорить про нові, е, новий шлях, новий цикл. Тобто так цікаво, у вас в розкладі світ прямий і дурень прямий. Це означає, що ви в липні будете на такому перехідному етапі, тобто якийсь цикл вашого життя завершується, можливо, там з якимись труднощами, але завершується, і починається новий цикл вашого життя, який ви хочете. От дурень прямий, він прям кудись іду, не знаю куди, що там. Да, от він хоче зробити якби крок, а тут скала якби завершується. Але дурню щастить. Знаєте, дуракам везет, оце він. Йому щастить, тому що він хоче дуже от туди, кудись пре, незрозуміло куди, але йому щастить, йому допоможуть, його підтримають. І це про нові починання, переїзди, це про, можливо, в такій комбінації ви давно хотіли, не знаю, кудись переїхати в якусь іншу країну, оформлювали довго документи, і от нарешті будете їхати. Можливо, будете повертатись, можливо, у вас новий проєкт, над яким ви довго працювали, підготовлювали документи або що, і ось у вас, ну, відкриваються ваші двері. Єдине, що по трійці пентаклів, ну, будуть якісь комунікаційні проблеми. Типу, з кимось щось не договорили, не досказали, не дозрозуміли. І оце, знаєте, починається. А ось я не знала, ось я не думала, ось я там те, се. І от по трійці пентаклів тут може бути. Але загалом Початок місяця у вас якийсь такий, щось таке каламбур, да? А потім все класно буде відбуватись. Єдине, що семірка, ой, колісничий перегорнутий. Тобто будьте готові до того, що якісь плани можуть помінятись, але світ потім все вирулить. І давайте ще для вас пораду, леви, дістанемо на липень. Порада для львів на липень. Повішений. Повішений говорить, не поспішайте. Треба повисіти – повисіть. Треба почекати – почекайте. Повішений говорить, подивіться на ситуацію з іншої сторони. До речі, дуже багато старших арканів у важливий місяць. Тобто дуже багато буде трансформацій, якихось усвідомлень, ну, всередині, да, ззовні, можливо, це не буде видно, але повішений прямо говорить, не поспішай. Можливо, будуть якісь ситуації, які будуть стопоритися, але, значить, так треба. Значить, побудь ще трошечки там, де ти є. Можливо, якщо щось не рухається, не знаю, ми, да, всесвіт великий, щось, але буде, да, все буде добре. Особливо, як я вам кажу, світ і дурень в одній, в одному розкладі – це прям сильна комбінація. Це означає, що ви прям реально переходите з одного рівня вашого життя на інший. Тобто реально міняється щось серйозне, капітальне. І для цього потрібен час. І іноді це не відбувається так швидко, як би ми хотіли. Тому дайте цьому час. І, і власне, про це говорить повішений. Можете піти на йогу, займатися якимись медитаціями, спортом, там, де ви в медитативному стані знаходитесь. Вишивайте, не знаю, малюйте, е- заспокоюйте свою психіку, і е- місяць пройде легше. Ось так. Такий у вас цікавий місяць. Якщо вам потрібна допомога Таро, звертайтеся до мене через Інстаграм, всі дані під відео. Допоможу, проконсультую. А вам бажаю прекрасного липня, насолоджуйтеся ним і всім пока!